Дозволити, щоб нас розділили чи залишили бездіяльними.
Gouvernement a été censuré. Et cela, malgré les concessions faites par Michel Barnier à l'ensemble des groupes parlementaires.
Тому в найближчі дні я призначу прем'єр-міністра. Я доручу йому сформувати уряд у загальних інтересах, який представлятиме всі політичні партії, готові співпрацювати, або хоча б ті, які погодяться не перешкоджати його роботі.
Il a été censuré, ce qui est inédit depuis 60 ans, parce que l'extrême droite et l'extrême gauche se sont unis dans un front anti-républicain et parce que des forces qui
Нагадаю, що 5 грудня прем'єр-міністр Франції Мішель Барньє залишив свою посаду після того, як депутати національних зборів проголосували за вотум недовіри його уряду. Це рішення стало історичним. Уперше з 1962 року французький уряд пішов у відставку через недовіру парламенту.
От у Києві діють чотири програми, за якими мешканці можуть підвищити енергоефективність своїх осель. Це програма для ОСББ та ЖБК 70 на 30. Щоб взяти участь в ній, громада має підготувати проєкт на конкурс. Будинкам-переможцям місто фінансує 70% вартості робіт, решту оплачують мешканці. За програмою капремонту жителі будь-якого будинку можуть отримати компенсацію за капітальний ремонт чи реконструкцію будинку, який перебуває в експлуатації понад 10 років. Програма компенсації вартості генераторів передбачає відшкодування 75%. За ці кошти кияни можуть закупити генератори, зарядні станції, акумулятори тощо. Утім, сума фінансування обмежена від 100 тисяч до 300, в залежності від кількості поверхів будинку. І револьверний фонд надає мешканцям багатоповерхівок доступні позики, які можна спрямувати на будь-які капітальні ремонти в будинку.
Олексій Тихонов, радник заступника голови КМДА, доєднується до нашого ефіру. Пане Олексію, я вас вітаю. Доброго здоров'я.
Вітаю, добрий ранок.
Пане Олексію, а чи володієте ви цифрами, чи відомо, як багато будинків у столиці ми можемо сміливо назвати енергонезалежними? І от скільки скористалися цією програмою 70 на 30?
Я трошки вас виправлю. У нас програма, яка компенсує від 100 до 300 тисяч, вона компенсує тільки гроші на купівлю незалежних джерел саме електропостачання. Тобто це мається на увазі генератори, інвертори, батарейки, ось такі пристрої. Наскільки я знаю, на цей момент вже більше тисячі звернень було від будинків багатоквартирних міста Києва на те, щоб їм компенсували частину вартості от саме таких приладів.
А якщо говорити у відсоткових показниках, приблизно хоча б це який відсоток? Я так для себе розумію, що небагато, так, не дуже багато киян такою програмою вирішили скористатися. Чому, можливо, у вас є пояснення? Тому що ми з вашими колегами спілкувалися, з народними депутатами з профільних комітетів, всі дивувалися, що багато різних опцій пропонує і місто, і пропонує держава, але чомусь люди, ну знаєте, не поспішають це використовувати.
Ну, давайте таким чином порахуємо. У нас десь приблизно 12 тисяч багатоквартирних будинків. Але от попит саме на ці програми саме великий в будинках, які мають поверховість від десь приблизно 11 до 25 поверхів. По-перше, будинки, які мають поверховість нижче, вони отримують послугу про опалення та гаряче водопостачання навіть при відключеннях, тому що система забезпечує тиск в трубах. І коли у вас там приблизно 9 поверхів, то в принципі, тобто, ну, коли ліфт не працює, це не така велика проблема. Інша ситуація, коли будинки 16 поверхів та особливо 25 поверхів. Тому саме ці будинки зараз максимально користуються цією програмою. І ті будинки, в яких для того, щоб забезпечити їх опаленням та гарячим водопостачанням, вимушені використовувати власні насоси. Ось, тому близько тисячі, майже трошки більше, які скористались цією програмою, це приблизно 10%. Інша проблема в тому, що після того, як зупинилися відключення влітку, тобто люди вирішили, що відключень більше не буде. І експерти розділилися на два лагеря. Тобто один лагерь говорив, що все буде добре, не будуть відключення. І, в принципі, навіть у нас деякі державні органи давали такі сигнали, що, напевно, ця зима не буде важкою. Ось. <clears throat> І це дуже погану таку службу зіграло з мешканцями, що вони розраховували, що в них відключень не буде дуже таких длинних. Ось. І саме це призвело до того, що заявок не так багато. Але зараз, от коли вимикається світло, у нас почалася, ми це називаємо другим диханням, тобто програма почала знов працювати і знов йдуть звернення на те, щоб компенсувати частину вартості купівлі саме цих приладів.
Пане Олексію, от ви попередили моє питання. Тобто зараз ще не пізно долучитися до програми і зробити свій будинок енергоефективним, попри те, що там морози на носі, і може там деяке обладнання в такий час не встановлюється, скажіть?
Ні, встановлюється обладнання взагалі любе, тобто можна навіть встановлювати сонячні панелі навіть зараз, поки сніг ще не йде, і навіть коли сніг піде, можна буде це робити. І саме дуже просте рішення для таких будинків зараз – це купівля генератора. Тобто це швидко, тобто, це швидко, це не так багато коштує, як, наприклад, сонячна електростанція, і потребує менше часу для встановлення. Але якщо саме встановлювати сонячну електростанцію з інверторами і з батарейками, то можна отримати від держави та від міста більше грошей потім компенсації. Тому це кожен раз на вибір саме будинку, саме спільноти, яка там мешкає. Ось єдине, що от можу сказати, що десь в середньому ми рахували, займає близько 3 місяців встановлення саме сонячної електростанції з інверторами і батарейками. Тобто це займає певний час. Якщо почати зараз, то в принципі до кінця зими можна не встигнути саме СЕС. А якщо купляти і встановлювати генератори, то це дуже швидко, можна вкластися менше ніж в місяць.
Пане Олексію, я розумію, що ось остаточні висновки зараз робити зарано, але менше з тим, давайте хоча б про проміжні поговоримо, яка там зі схем забезпечення будинку, аби він став енергонезалежним, показала себе найкраще.
Тому якщо
Це все-таки великі промислові генератори, так, великої потужності, чи сонячні панелі, а можливо деякі будинки взагалі мають комбінацію і генератори, і панелі, і ось це суперклас.
ну, саме от, гарний випадок, той самий, да, то це коли є і сонячна електростанція, і інвертор з батарейками, і є ще генератор. Генератор використовується в тому випадку, от в цій схемі, коли світла немає більше, ніж доба. Тобто до доби, як правило, можна використовувати сугубо інвертор плюс батарейки, і якщо погода дозволяє, то ще й сонячні панелі. Ось, якщо люди не можуть зібрати таку суму, не можуть прийняти рішення про встановлення сонячної електростанції, то вони, як правило, купують генератор. Гарно працюють саме промислові генератори, тобто які мають достатню потужність. Ось, трошки не так гарно працюють генератори, які купують більш такі маленькі, там 6 кВт, 5, там 10, до 10 кВт, от вони працюють не так гарно, як промислові, і з ними є дуже велика проблема, тому що вони працюють недовго. Тобто у них в характеристиках та параметрах прописано, що вони повинні працювати там, наприклад, 4 години поспіль, потім їх треба виключати, щоб вони зупинялися. Да? Тобто в них дуже маленький моторесурс. У нас були будинки, які протягом опалювального сезону змінювали такі генератори, то купляли їх нові, тому що старі горіли по 2, по 3 рази. Ось, тому ми не рекомендуємо такі генератори купляти.
Зрозуміло.
Це можна використовувати там, коли там якийсь маленький МАФ, там ще щось, але не будинок.
Почули, пане Олексію, дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру сьогодні. Олексій Тихонов, радник заступника голови КМДА, був з нами на зв'язку. Говорили про енергонезалежні будинки у столиці. Ось тих, хто скористався програмою 70 на 30, ми так підрахували вже безпосередньо в прямому ефірі, виявилося 10% від загальної кількості багатоквартирних житлових будинків у столиці. Якщо ви досі не встигли скористатися, а потребуєте цього, ну ще не пізно.